От, бля. Сьогодні перше відео із трьох присвячене ролі сквад-лідера у грі Squad. В цьому відео ми розглянемо, що таке ФОБи й ХАБи, а також як, коли і де треба їх ставити. Почнемо з теорії. ФОБа, вона ж так звана радійка, є першою і невід'ємною частиною у побудові чого б то не було. ФОБа являє собою невелику споруду, поставивши яку можна вигрузити ресурси і почати подальше будівництво. З важливого про ФОБи. Щоб розмістити ФОБу, треба відкрити радіальне меню, відкривається натисканням на англійську літеру Т, і далі дотримуватись певних вимог. По-перше, це наявність поруч союзної техніки, а саме саплайного автомобіля чи гвинтокрила. По-друге, поруч з вами має бути один, а в разі якщо ви лідер екіпажу гелікоптера або техніки, троє союзників. По-третє, ФОБа не має знаходитись у зоні мейну чи сірому радіусі іншої союзної ФОБи. Коли ви поставили ФОБу і вигрузили на неї ресурси, у вас з'явиться можливість будувати у синьому радіусі цієї ФОБи. Найбільш необхідна для побудови споруда – це хаб. Хаб – це будівля, з якої має можливість заспавнитись будь-який піхотинець союзної команди. ХАБи, як і інші споруди, будуються через меню будівництва на ту саму літеру Т. Але майте на увазі, що на відміну від ФОБи, яка просто з'являється, всі інші споруди, включно з хабом, мають відкопувати піхотинці за допомогою саперних лопаток. В класичному ванільному скваді у жодного кіта сквад-лідера лопатки нема. Не менш важливим є побудова ящику з патронами. Через нього союзна піхота зможе поповнювати боєкомплект, використовуючи припаси, вигружені на фобу. Тепер трохи більше про правильне розміщення фобів і хабів. Звісно, розміщення фобів і хаб, воно досить індивідуальне і залежить від ситуації на мапі, але є декілька спільних рекомендацій, слідуючи яким в більшості випадків можна адекватно обрати місце для встановлення споруд. Отже, чого робити не варто. Забудьте про встановлення фобів і хабів прямо у тригері. Така хаба буде швидко знайдена, заблокована і викопана. Єдиним винятком є побудова суперфоби, але про це ми поговоримо пізніше. Не ставте атакуючу фобу по уявній лінії, що з'єднує актуальну точку з вашим мейном або попередньою точкою. Ворог буде чекати вас саме звідти. У кращому випадку ваша піхота прямуватиме на підготовлену оборону противника. У гіршому її швидко закриють і викопають або ж приймуть вас ще на під'їзді до точки.
Бути от, бля. Не варто ставити впритул хабу та фобу, окрім деяких випадків. Хаб – велика споруда, яку досить просто побачити. Дайте собі час і простір для маневру. Якщо ваш хаб виявлено, ворогу ще треба знайти фобу, а для повного закриття ФОБи необхідно викопати її, а потім ще дочекатися, поки вона згорить. Цей час на пошук ФОБи ви можете використовувати для стягування піхоти на її захист. Не ставте на атакуючій фобі озброєння, таке як міномети, кулемети та інше. Це скомпрометує фобу і дасть ворогу додаткову інформацію та мотивацію для її знищення. А також з п'ятдесяти синяків майже завжди знайдеться той, хто захоче вистріляти повністю весь Б К з вашої ФОБи з нульовим К К Д. Як робити треба? По-перше, ставте захисну фобу на певній відстані від точку, яку обороняєте. Ближче ставте хаб. При обранні відстані збалансуйте між відстанню, яку треба подолати до тригера, та можливістю виявлення ХАБи при атаці на точку. Для атакуючих ФОБ притримуватись треба приблизно тих самих правил, але з додатковою умовою. Старайтесь ставити їх з флангів, бо з фронту вас очікують, а з тилу, скоріш за все, буде ворожа, і ви опинитеся між двох вогнів. Загальне. Фобу слід за можливості ставити у закритому місці, щоб її неможливо було побачити з дрона чи пошкодити засобами тактичної підтримки. Якщо ж такої можливості немає, то ставте в місці, де її буде важко побачити здалеку, наприклад, якісь кущі. Хуйта. Наприклад, якісь кущі. Щодо ХАБи, то старайтесь обрати місце, яке важко взяти під вогневий контроль. Це зазвичай низина, прикриття зеленки та інше. Також і для атакуючих, і для захисних ФОБ продумайте маршрут піхоти до актуалу. В ідеалі він має бути прикритий густою зеленню або іншими укриттями. Уникайте того, щоб піхота була вимушена перетинати відкриту місцевість і особливо дороги. А це, в принципі, і все. Сподіваюся, що це буде вам корисно. Якщо це відео знайшло вас десь на просторах інтернету, то долучайтесь до гри на групі серверів S Q Ukraine. Посилання на Discord буде у коментарях.